Перше тренування було з Лідою дуже інтересні тим, що вона прострілила всі труби, які є в цьому клубі. Це було взимку, заливало нас, заливало нас водою гарячою, ми не знали, що з цим робити. Навіть хотів її вигнати за це, що вона зробила нам такі, от, такі збитки. Е, і вона дуже спокійнісінько сказала: Олег Геннадійович, я все вберу. Дуже так, навіть як я сильно не був обурений, вона так дуже спокійно, і я зрозумів, що щось таке в неї є. Дуже вперта. При всіх невдачах, слабкості фізичній, дуже сильний характер. Вона почала прогресувати не зразу. Її подружки почали дуже сильно йти вперед як спортсменки, вже ставали майстрами спорту, призерами чемпіонату України, а вона дуже відставала. Почалося все з банальної конкуренції зі своїми подружками. Вона догнала своїх подружок і почалися то на випередки, хто сильніше виступить на змаганнях. Ми знаходимося на ФОК Олімпії. Тут якраз спеціалізована школа футболу. Умови для того, щоб тренуватися, було створені. Але це є не спеціалізована поляна для луку. Ми розширяємося, як спортсменів стає більше. При тому, що ми відправили у відпустку до першого вересня багато спортсменів, нам місця тут не вистачає дуже часто. І дорослі спортсмени тренуються зранку, бо ввечері з дітьми вони не можуть, вони просто втрачають час. Вона якось після дванадцятого року і шістнадцятого року вона найкращі результати показувала, на жаль, через місяць після Олімпіади. Чомусь не виходило у тренерів збірної команди нормально, правильно вивести спортсменів на пік підготовки. Якось воно було з запізненням. Це відкладається трошечки в психологічному плані, тому що їздиш на Олімпіаду, перевозиш е, пусте місце. Це в двадцять першому році була складніша підготовка. Після провалу. Такого провалу взимку, якого вона отримала взимку, в неї ще не було. Вона виступила на чемпіонаті України з травмою і був дуже низький результат. Ми хотіли знятися зі змагань, на це наполягав головний тренер. Він почув, що є проблеми, але Ліда сказала таку фразу: я не хочу підводити нашу чернівецьку команду. Якщо я знімуся, команда не виступить. Мене замінити вже іншим спортсменом неможливо. Хотіла вона завершити свою кар'єру якраз взимку, тому що у ці невдачі і проблеми зі здоров'ям були такі от думки, що краще займатися сім'єю, сином і відійти від спорту хоча б на деякий час. Їй не пощастило з тренером, з чоловіком, як кажуть, з тещею. Ми всі разом сказали, що ти працюєш не для себе, ти працюєш в першу чергу для сина свого і заради його майбутнього. І вона Перешагнула через себе і почала над собою працювати ще сильніше. Зараз вона в дві тисячі двадцять першому році вона не є в найкращій формі. Були в цьому році невдалі виступи, але вона бореться і вона в команді олімпійській.